Житомир знову у жалобі. До небесного війська приєднався ще один захисник – Сергієві Скібі, назавжди 56.
Скиба Сергій Борисович народився 26 листопада 1968 року у місті Джанкой на Кримському півострові, але згодом його родина повернулася до рідного міста, у місто Житомир.
Сергій навчався у загальноосвітніх школах номер 34 і номер 14 міста Житомира, а згодом здобув професію електрозварювальника у професійно-технічному училищі номер 13.
Після чого був призваний до проходження строкової військової служби. Та коли повернувся до цивільного життя, він працював на різних підприємствах Житомирщини, зокрема у галузі з обробки граніту, у нашому Житомирському трамвайно-тролейбусному управлінні, на автотранспортному підприємстві Житомирської міської ради та багатьох інших.
Чоловік був щирою, відкритою, доброзичливою та життєрадісною людиною. Його поважали та цінували за відвертість і наполегливість.
Він захоплювався природою, він любив туристичні походи разом із друзями. Він грав у футбол, волейбол, також у хокей. Він любив риболовлю, він був багатогранною, різносторонньою людиною.
Сергій любив дітей, завжди проявляв турботу до них. І саме задля того, аби подарувати малечі мирне українське небо. У серпні минулого року чоловік добровільно став на захист нашої держави.
Його мужність, відвага, його самовідданість здобули для нього глибоку повагу серед його командирів та побратимів. Та 5 грудня 2024 року під час виконання бойового завдання із захисту батьківщини Сергій Борисович загинув смертю героя.
Лише через 4,5 місяці воїн на щиті зміг повернутися до Житомира. У скорботі за загиблим героєм залишились донька, рідні, близькі, друзі, бойові побратими та вся Україна. Вічна слава захиснику.